Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо знайомитись із вісімдесят сьомим псалмом. Давайте спочатку зразу прочитаю кілька стихів для того, щоб зрозуміти настрій цього псалма, а тоді повернемося до заголовку, ну і поговоримо про цей псалом. Господи Боже, спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою, нехай дійде до Тебе молитва моя. Прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили. Між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене. Віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі й не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя. Взивав до тебе, Господи, весь день, підносив до тебе руки мої. В цілому псалом складається із дев'ятнадцяти псалмів. Ну, бачимо, що це дуже сумний псалом, і отці церкви називають його найбільш трагічним псалмом з усієї псалтирі. Постараємося поговорити, чому саме так, чому він самий сумний псалом. Цей псалом ми читаємо тоді, коли маємо якісь випробування, і він так само відгукується в нашому серці. Ми теж інколи буваємо в такому стані, стані розбитості, оставленості, в стані туги, коли в нас остання надія на Бога, але Господь ще довго терпить із тим, щоб дати нам розрішення якоїсь проблеми. Це відбувається для нашої користі. Господь не відразу відгукується на нашу молитву. Ми маємо визріти, ми маємо показати свій намір дійсного, справжнього покаяння. Дійсно, маємо показати бажання перемінитися, тому що всі випробування якраз для того в нас і бувають. І цей псалом читається в храмі під час шестопсалмія. Це вісімдесят сьомий псалом, і це не випадково, мабуть, тому що, як говорять деякі отці церкви, що суд Божий буде тривати стільки, скільки читається шестипсалміє. Відповідно, у цей період треба думати про Божий суд, і цей псалом нам допомагає налаштувати себе на покаянний стан, на покаянний настрій.
І отже, називається цей псалом, або, ну, вірніше, він має надпис «Повчання Емана Езрахіта», псалом синів Кореєвих, пісня молитва. Еман Езрахіт – це був товариш Давида, царя Давида. Ну, він написав цей псалом для того, щоб його співали сини Кореєві, тобто левити. І, мабуть, і тут ми можемо собі так дозволити таку думку, що саме тому і цей псалом є такий трагічний, тому що якби писав сам Давид, можливо би було там більше оптимізму, більше надії. Це, мабуть, от психологія людини. Коли ми дивимося на чужий біль, нам здається, що цей біль дуже великий і що, мабуть, людина, ну, не понесе от, от це горе, яке в неї є, і важко пережити цій людині. Наприклад, коли ми дивимося на іншу людину і бачимо, як людина виконує якусь важку роботу, нам здається, що це в людини каторжна робота. От, наприклад, їдемо ми там автомобілем і бачимо, як хтось на полі сапає. Хтось може подумати, що там, ну, ця людина там дійсно як на каторзі. Та ні, є, людині подобається, вона там робить цю роботу, там вітерець, там дійсно на полі не так жарко, як в автомобілі, так, чи в маршрутці, це точно. От, і тому завжди, коли ми дивимося на іншу людину, то ми якось, ну, по-своєму хочемо охарактеризувати її стан, її переживання, і ми точно ніколи до кінця не зможемо вгадати цей настрій людського серця. Ну і оскільки Еман любив Давида і бачив всі випробування, які проходилось проходити Давиду, то, мабуть, він отак і написав для нього оцей псалом. А може виникнути паралельно думка, ну як, це ж ми ж називаємо, що псалтир і взагалі Біблія – це ж Слово Боже. Так, дорогенькі, але Слово Боже, ці книги ці писали люди. І це дуже прослідковується особливо у пізніших книгах і Старого Заповіту, а в новозавітніх книгах взагалі ми бачимо, що дуже є велика відмінність від настрою автора, тобто людське лишається в цій книзі. От і це так Бог дає нам можливість, щоб і печать людська теж була на тому, що ми робимо. І от ці люди, які сподобалися найбільше пізнати волю Божу, то вони і сподобалися писати про Бога. Але разом з тим вони залишають і свій відбиток свого настрою, своєї ментальності, свого болю, своєї радості, ну, свій характер. Це насправді є, ми це не можемо заперечити. От і тому тут цей Еман, коли писав про, про Давида чи для Давида, то він отак от трагічно подивився на цю ситуацію. Але ми погоджуємося з тим, що дійсно в нас теж бувають такі моменти, коли ми читаємо це, цей псалом, і він також є дуже зрозумілим і таким нашим в певні моменти, коли дійсно у нас є так само випробування. Ну, хай Господь нас береже від усякого зла, і що і ми десь і підпадаємо під такі випробування, це часто буває, то хай Господь нам дасть і силу, щоб їх пройти, зрозуміти, очиститись, тому що у випробуванні ми, так як і от руда залізна, її кидають в вогонь, вона там переплавлюється, окремо шлак, окремо метал. Там може бути дорогоцінний метал, наприклад, відділяється від шлаку. Так само і в цих пекельних випробуваннях, їх можна так назвати, тому що нас болить тоді душа, і ми в цих випробуваннях так само очищаємося. Тоді шлак від нас відпадає, спадає з нас, а лишається те, що для нас необхідне, щоб воно було чисте і святе у нашій душі. Бережи нас, Господи, від всякого зла.